Ми подивилися на місцевий сервіс, стикнулися з багатьма проблемами, там, коли у нас були питання по авто, і ми не могли їх ніде вирішити на іспанських сервісах. Але через рік <laughs> вже трохи якби запаси почали закінчуватися, і потрібно було вирішувати, що ми будемо робити далі, де ми будемо залишатися, тому що перед цим ми пожили і в багатьох країнах, і в Німеччині, і у Франції, і в Польщі були, в Болгарії, в Канаду злітали, тому ми якби вже вирішили, що Іспанія – це так, це наша країна, ми будемо тут залишатися і потрібно вже починати щось якби робити в тому напряму, щоб вже тут як обладнати своє життя. І таким чином ми вирішили займатися тим, що вміємо, що знаємо, що вже проходили, те, що якби мотивує, заряджає.
Мгм.
Ми подивилися на місцевий сервіс, стикнулися з багатьма проблемами, там, коли у нас були питання по авто, і ми не могли їх ніде вирішити на іспанських сервісах. На той час наших сервісів було ще дуже мало тут. І тому ми вирішили йти вже туди, де ми знаємо, що ми робили, так, що Саша любить, машини – це те, що все життя супроводжують, він це знає, він це все вміє.
Ну, тобто свою компетенцію.
Тому вирішили почати саме з цього направлення.